Христос Воскрес, дорогі друзі! Хорошим прикладом того, як безбожжя, атеїзм, невір'я, еволюціонізм впливають на людей, до чого вони їх приводять, є те, як вони закінчували своє життя. Наприклад, Ніцше, який психічно хворий, почав гавкати як собака, завершив так життя. Ось, або Вольтер, який просив лікаря продовжити його життя, щоб покаятись. Або Ленін, який просив прощення у меблів, у ніжок стільців. Ось. Ну і так далі. Тобто список можна продовжувати. Ми бачимо, що атеїзм, еволюціонізм, і Дарвін теж сюди входить. Він не дає людям наповнення, не дає людям сенсу життя. Ось, що може дати сенс життя? Дати сенс життя може тільки откровення від Бога, яке нас спасає і може допомогти нам пережити всі ці події, які йдуть, тому що буде шоста печатка і будуть вибухати вулкани, і страшні події йдуть на цей світ. Чому людина, християнин, <laughs> не може вірити в еволюцію? Тому що, якщо ми віримо в еволюцію, це означає, що смерть існувала до гріха, так, поки нам не еволюціонували люди. Ось, але насправді ми бачимо через Біблію, що смерть – це результат гріха, а до цього смерті не було.